Що потрібно знати про дизельні мастила? Як ви вже знаєте, дизельне паливо у нас для його підпалу, да, використовується підвищений тиск. В процесі цього згорання на циліндропоршневій групі автомобіля у нас за рахунок високого тиску виробляються дуже великі картерні гази, да, які прориваються у картер піддону. І це ще плюс супроводжується температурою, яке ускорює процес окислювання вашого мастила. Моторні мастила є у нас як бензинового, да, двигуна і для дизельного. Але автовиробники мастил зараз, враховуючи тим, що у автовласників або в автопарків може бути автомобілі з різним видом паливом, як бензинне і дизельне, вони роблять це мастило, можна сказати, універсальним, як і для бензина, так і для дизеля. Як ви можете бачити, да, мастило у нас має маркировку ICA, да, по А3, це як для бензинового, да, двигуна допуск, і Б4, це для дизельного. Це означає те, що мастило може використовуватися як і для бензина, так і для дизеля. Ці мастила мають певний пакет присадок, миючих, окислювальних, антизадирних ці присадки. А також на прикладі цього масла ми можемо бачити, що допуски по цьому маслу йдуть тільки по дизелю. Це С2 і С3. Це означає те, що виробник це масло ідентифікує як для дизельного двигуна. Воно з більшим пакетом присадок окислювальних, і воно краще підійде вам для дизельного двигуна. Це мастило можна додати в бензиновий двигун, йому нічого не буде, ці присадки будуть також працювати в ньому, але це мастило більш дороге іде для дизельних, да, двигунів, і з точки зору економії можна вибрати більш універсальне, да, для бензинового і його використовувати. До нових зустрічей на каналі VCE.